Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитися, як Іоанн навчав своїх учнів. А він до них промовив: Коли ви молитеся, кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня хліб наш насущний, і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері мої вже замкнені, і діти мої зі мною в ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не встане та не дасть, тому що він його приятель, все ж таки через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам: просіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняє.